Із сивої давнини, з праглибини віків прийшла до нас легенда про дивовижну країну лицарів. Там гори сягають неба, ліси стоять вічно зелені, озера чисті й прозорі, а степам не видно кінця краю. І жили на цій землі благородні, щирі і гарні люди. Вітчизну свою вони називали Україною. Довідався про цей багатий край лихий змій і замислив завоювати його. Та не зміг він у чесному бою побороти мужніх лицарів, тож вдався до підступу та хитрощів. Дізнався змій, що поневолити країну лицарію зможе лише тоді, коли заволодіє символами-оберегами українців. І йому вдалося захопити шолом пам'яті, пояс істини, меч перемоги. Потім здобув змій і щит духовності, символ віри, і був певен, що поборов цей народ. Та не знав змій, що не можна убити віру в Бога. Народ, який вірує, непоборний. Настав час, і на клич Бог і Україна зібрались благородні лицарі, щоб порятувати край від лихого та відібрати в нього втрачені колись символи обереги.
Гей, гу, гей, га, таке то в нас життя, наплечники готові, прощай, моє дівча. Сьогодні помандруєм, не знаємо самі, де завтра заночуєм, чорти ми лісові. Гей, гу, гей, га, чорти ми лісові.
Ювілейна міжкрайова пластова зустріч з нагоди дев'яностоліття пласту відбувалася недалеко від Львова, міста, в якому тисяча дев'ятсот дванадцятого року був заснований Пласт. десятого серпня до Львова з'їхались представники з дев'яти країн світу, а вже вранці наступного дня двадцять два юнацькі табори вирушили у мандрівки в Карпати, на Волинь, Розточчя, на сплав Дністром. Розпочався перший етап зустрічі. У цьому році минає шістдесят років створення Української повстанської армії. Учасники одного із таборів, що проходив на Поліссі, ходили тими ж стежками, що й воїни УПА, впорядковували могили загиблих героїв, зустрічалися з учасниками тих далеких подій. Цей табір дав можливість пластунам довідатися про минуле, доторкнутися до героїчної історії свого народу.
Перший етап сильно відрізняється, звичайно, від другого етапу. Перший етап я провела на високогірському мандрівному таборі, ем, який до певної міри не вдався, бо цей час дощ падав, так що ми не могли пройти весь етап. Він був дуже випробувальний через те, що умови були такі важкі. Але я думаю, що все рівно більшість з нас повернулася задоволеними. Я особисто дуже задоволена через те, що я дуже багато про себе навчилася.
Погода готувала нашим мандрівникам справжнє випробування. Ніхто з них не сподівався, що в небесній канцелярії забудуть закрити крана. Дощ лив майже без перестанку цілий тиждень. Та пластуни й пластунки вперто долали труднощі, гартуючи свій дух і тіло. Втомлені, умиті дощами, але згуртовані і щасливі, пластуни з'їжджалися до Свіржа. Вони почувалися переможцями. Тут, неподалік старовинного замку, їх чекали нові враження та зустрічі.
Стільки багато людей з усього світу, українці, вони всі їхали сюди із великим натхненням, всі їхали з бажанням побачити Україну, і через те враження дуже хороші.
Я відбув перший етап табору теж, це на Золотій Булаві я був, це вишкільний табір для старшого юнацтва. І дуже гарний табір був, дуже солідну програму мав, вимагало дуже багато від учасників. І тим чином, що там дощ ляв кожного дня, цілі ті десять днів, що це, цей табір тут сонце, синє небо, це взагалі чудово. І відлига величезна у нас.
Ювілейна міжкрайова пластова зустріч дві тисячі два – перша зустріч, яка святкувалася в незалежній Україні. За дев'яносто років свого існування Пласт виховав цілі покоління українців, відданих своїй батьківщині, незалежно від того, були вони в Україні чи на чужині. На своєму шляху Пласт зазнавав утисків і заборон, але ніколи не переставав діяти і розвиватися. Ідеали Пласту завжди знаходили відгук в серцях молоді. Клич пластунів – Бог і Україна. І присягу свою вони складають на вірність Богові і Україні. Усі ці роки пластуни йшли дорогою Господніх заповідей, і сам Христос провадив їх у труднощах, праці й навчанні. Вчив бути мужніми, витривалими та безкомпромісними на шляху до своєї мети, великої віри в будуче, відваги й оптимізму. Вчить нас Ісус власним прикладом.
Тут формується ваш характер. Саме в тій організації ви можете сповнити свої молодіжні мрії і свої здібності, чого вам щиросердечно бажаю.
Майбутнє належить пластовій молоді, яка любить і наслідує Христа. Хай завжди освітлює пластовий шлях вічне світло Христос. Хай кожен його крок зігріває любов Господа нашого.
Нам дуже подобається, ми захоплені тим, що приїхали майже усі, всі країни, де діє український пласт. Це доперва початок цього другого етапу ювілейної зустрічі. Вона стає з одного дня на другий щораз кращою.
Я дуже щасливий, що я приїхав. Можна скористати з знайомств нових, з гарних пригод. Ну і взагалі атмосфера, атмосферу не можна описати, як тут не бувається.
На цю ювілейну зустріч зібралося тисяча п'ятсот учасників, новаки і новачки, юнацтво, старші пластуни і пластунки, пластовий сеньорат з України, Австралії, Аргентини, Великобританії, Польщі, Німеччини, Еспанії, Франції, Канади, Сполучених Штатів Америки. Це є свідченням пластової дружби, єдності і братерства великої української пластової родини.
Ю М П З «Свірка»!
Відкриваємо ювілейну міжкрайову пластову зустріч пластовим привітом для юнацтва, старшого пластунства і сеньорату СКОП.
До молитви!
Браття, пора нам встанути в ряд, степ пластовий підійняти, славу країні придбать. Сонце по небу колує, знають і хмари свій шлях.
Ця зустріч вперше відкриває нову сторінку в історії нашої пластової організації, бо вона є історична. Історичною вона тому, що сьогодні вперше після заборон пласту, коли пласт був змушений піти у підпілля, пластовий ювілей святкування відбувається в Україні. Історична ця зустріч ще й тому, що це перший раз в історії українського пласту на пластовій зустрічі є зарепрезентовані усі області України, від синього Дону до сивих Карпат. В часі першого етапу ви пройшли стежками, котрими від тисяча дев'ятсот одинадцятого року ходили засновники пласту та ті, котрі творили ту повну життя безсмертну організацію Пласт.
Зустріч, яку ми сьогодні відкриваємо для підкреслення пластової дружби, одності і братерства, що творить одну велику пластову родину, включає всі пластові улади – новацтво, юнацтво, старше пластунство і сеньорат. Пластуни з'їхалися з чотирьох континентів і дев'яти країн. Цю зустріч ви починали чудовими мандрівками в рідних горах Карпатах, правда, дощовими, які через фізичні зусилля загартували вас до життєвих невигод і трудностей.
Пласт мені зараз подібний на природній ліс, в якому ростуть дерева різного вікового складу, де крони зімкнуті згори, вгорі і не бояться ніяких бур і ніяких заколотів, де старе дерево вмирає, осідаючи порохнявим конусом, а на його місце молоді рвуться вверх, досягають висоти, і так вічно існує цей ліс. Пласт – це великий ліс України.
За роки, коли пласт розвивався в діаспорі, виросла традиція сімейного пластування. Діти пластунів перебирали традиції пластування і плекали їх дальше. Коли я переглянула списки канадської делегації, я запримітила, що це діти моїх колег-пластунів, які приїхали сюди продовжувати пластові традиції.
Пласт поширився на всі континенти нашого світу. Але, що найважливіше, він так динамічно відновився тут на Україні. Я спостерігаю це вже з вісімдесят дев'ятого року. І я думаю, що ми всі можемо за це бути горді і не тільки надіятися, а мати впевненість, що він і надалі буде так динамічно розвиватись.
Мені хотілося б, що ці дні, проведені в таборах, вам запали в душу глибоко, глибоко, як колись нам пластування на Соколі пам'яталося все життя. Скоп!
До урочистої дефіляди праворуч!
Ей, скобе, мій друже, дорогу вкажи, де скеля тризуб гордо в небо стримить, боронить від ока лихого й біди ту квітку лілею, що мушу знайти. Ей, скобе, мій друже, дорогу вкажи, де скеля тризуб гордо в небо стримить, боронить від ока лихого й біди ту квітку лілею, що мушу знайти.
Древній Свірже зустрічай онуків. Всього світу з'їхалась рідня. Кожен сильний тілом, кожен сильний своїм духом. Ми ж єдина пластова сім'я.
Ей, скобе, мій друже, дорогу вкажи, де скеля тризуб гордо в небо стримить, боронить від ока лихого й біди ту квітку лілею, що мушу знайти.
Наші предки лицарі, герої. Ми по них рівняємо діла. Сила честі, тверда віра Юрія Святого нам, синам, у спадок перейшла.
Ей, скобе, мій друже, дорогу вкажи, де скеля тризуб гордо в небо стримить, боронить від ока лихого й біди
Квітку лілею, що мушу знайти.
Ми дуже задоволені з тим, що могли приїхати сюди. Це є прекрасний табір.
І відчути, що ми приїжджаємо на землю наших батьків або дідів, то страшно зворушує нас.
Ми зустрічаємося з друзями цілого світу, і то тільки може бути на добро.
Маємо досить багато молодих новаків, що приступили, і новачків, що приступили до пласту, і, і пробуємо їх трохи так приготувати до пластового життя. І такий табір тут на Україні, власне, дає нам можливість привести з нами деяких таких молодших юнаків і показати їм дійсно, що тут в Україні діється.
У нас з, повністю з Австралії двадцять дев'ять приїхало. Я думаю, це направду початок частіших і більш корисних відвідувань.
Другий етап зустрічі увійшов у звичний ритм. Збудовано стрункі ряди наметів, чути веселі пісні і так багато щирих усмішок, та особливо пластуни захоплені кулінарними шедеврами військових кухарів. Юнацтво з усієї України зібралось таборувати у цьому мальовничому куточку Львівщини поблизу села Свірж.
Розкажи мені, діброва рідна, як присягу склали юнаки. Дев'яносто років і незламна, й непохитна, буде непохитна навіки. Ей, слове, мій друже, дорогу вкажи, де скеля тризуб гордо в небо стримить, боронить від ока лихого й біди, ту квітку лілею, що мушу знайти.
На високому пагорбі, оточеному озерами, стоїть замок. Перша згадка про нього датується тисяча п'ятсот тридцятим роком, коли він належав шляхетському родові Свірських. У сімнадцятому столітті власником замку стає граф Цетнер. Він перебудував і зміцнив замок. Таким ми бачимо замок і нині. Поки юнацтво мандрувало по горах та лісах, для новацтва біля старого замку розпочалася справжня казка, і, можливо, комусь із них вдалося побачити лицаря в блискучих обладунках, а може, хтось придумав і власну легенду.
Пласт здатний з'єднати людей, здатний з'єднати молодь, виховати її в патріотичних е, тенденціях і взагалі в пласті є багато друзів, багато пригод, багато досвіду, взагалі багато всього.
В програмі зустрічі були різні заняття. Ті, хто пізнав відчуття польоту, не хотіли залишати летунської ділянки. До байдарок були постійні черги. Та винятковим випробуванням став штурм замку. Це було своєрідною мандрівкою пластунів у сімнадцяте століття, в часи визвольної війни українського народу тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят четвертого років. Тоді козацькі загони неодноразово здобували замок. Перед пластунами стояло завдання дістатися до фортеці таким же шляхом, як це робили наші славні козаки. Подолавши усі перешкоди і пастки, вони зуміли увійти в замок. Бути серед природи, навчитися чогось нового, переживати цікаві пригоди, розвивати свої здібності, вміти досягати мети, пізнавати себе і світ – у цьому неповторний чар пластування. Вселюдські ідеали правди, добра і краси, вічне джерело, з якого черпаємо снагу до життя, є ідеалами пласту. У подвір'ї середньовічного замку відбувалися справжні дива. На очах народжувалося мистецтво. У вмілих руках зі жмутком соломи і звичайними нитками відбувалися метаморфози, і, здавалось, оживав дух трипілля. Шкіра і бісер поволі перетворювалися на чудові мистецькі витвори, напевно, тому що юнаки і юначки вкладали в цю працю частинку своєї душі. Були тут витинанка, ліногравюра, гобелен і петриківський розпис. Усе це розмаїття створювало неповторну атмосферу мистецького світу. Самі ж мистці вирізнялися з-поміж інших тим, що на них була мало не вся палітра фарб. Тим часом юнацтво продовжувало пошук символів оберегів, викрадених підступним змієм. Завдання не з легких, бо вірні слуги змія, тіні, намагалися постійно перешкоджати пластунам. Вони брали їх в полон, ставили небезпечні пастки, збивали з правильного шляху. Але усі ці труднощі пластуни зуміли побороти і вже віднайшли меч перемоги, щит духовності і пояс істини. Залишилося ще відібрати у змія шолом пам'яті, і тоді на білому коні з'явиться святий Юрій, патрон пласту, щоб прийняти шолом. Біля Свірзького замку відбудеться бій святого Юрія зі змієм, щоб назавжди визволити Україну від злого.
Пласт дає молоді української дуже багато. Перше, дає патріотичний стиль життя, щоб ми не забули, хто ми є і чому ми живемо перше. І я маю великі успіхи, що Пласт буде, буде давати нам можливість, може піти навіть до влади. Він просто таке виховання дає нам.
Це такий спосіб життя, постійно товариські компанії, зустрічі десь в горах, постійно вільний. Ти там є абсолютно незалежний, там немає суті в грошах, ти там сам творець свого життя.
двадцять четвертого серпня пластуни залишали Свірж. Позаду були мандрівки, пісні, товариські змаги, творчі забави. Їх чекав Львів, місто, в якому на початку двадцятого століття народився Пласт.
дев'ятсот одинадцятого року я роджений, і дев'ятсот одинадцятого року почався Пласт. Маючи десять літ, я став новаком, і тим новаком прогресую аж до сьогодні я є пластуном.
В день Великого свята Незалежності України учасники ювілейної міжкраєвої пластової зустрічі, пластуни усіх поколінь з дев'яти країн світу зійшлися на Личаківське кладовище, щоб віддати шану засновнику пласту доктору Олександру Тисовському. Цього дня відновлювалася історична справедливість. Олександр Тисовський повернувся на свою батьківщину.
Це історичний момент для пластунів. Він тут жив, працював та був основником українського пласту в тисяча дев'ятсот одинадцятому році. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому журавель разом з іншими журавлями відлетів на чужину. На вічну ватру відійшов в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році у Відні, Австрії. А майже в тридцять п'яту річницю смерти повертається назад до улюбленого Львова.
Господня земля і повнота її.
Браття, пора нам станути в ряд, пластовий підійняти, славу Україні придбать. Сонце по небу колує, знають і хмари свій шлях. Вітер невпинно мандрує по України полях. Ми ж сонця ясного діти, вольного вітру брати.
Мали бездільність марніти, цілі життя не знайти, браття, пора нам.
Багато визначних людей були в пласті, з пласту походили. Бандера був пластун. Ви знаєте, Чупринка, Шухевич був пластун і багато інших. То організація, що видає свідомих українців.
Найважніше, щоб батьки записували своїх дітей до пласту, щоб пласт виховує дійсно чесних людей, що вони будуть дбати про свою батьківщину, країну.
Закриття ювілейної міжкрайової пластової зустрічі відбувалося біля пам'ятника Тарасові Шевченку на проспекті Свободи Древнього Львова. Пласт відсвяткував своє дев'яностоліття в Україні, і ця подія стала визначальною. Ті, хто в числі перших став пластуном, нині можуть гордитися тим, що пластова ідея відродилася в Україні, і під її знамено знову став цвіт української молоді, майбутня еліта нашої держави.
Я бачу серед молоді піднесення духа, я бачу, що ця зустріч дасть пластовий додатковий поштовх для того, щоб пласт в Україні ріс і щоб пласт в Україні став дійсною такою організацією, якою уявляв собі її доктор Олександр Тисовський.
Це була велика радість для дітей, які мали можливість спілкуватися, які мали можливість відбути цікаві програми, екскурсії, змагання. Це була велика радість для дорослих, які могли зорганізувати для дітей таку зустріч. І таким чином ми хотіли відсвяткувати дев'яностоліття нашої організації. Таким чином ми хотіли сказати на всю Україну, на весь світ, що пласт в Україні є, що він відродився, що він міцний.
Пластунам все бажаю доброго пластування, доброї думки, бути добрими пластунами, допомагати другим і любити Бога і Україну.
Легенда говорить, що як відібрати у змія шолом пам'яті, щит духовності, пояс істини і меч перемоги, вмить з'явиться у цих обладунках молодий лицар-красень. І сталось диво. Бог подарував українцям мир, незалежність і єдність. Тепер потрібно віднайти символи обереги і повернути українцям віру, історію, мову, пісню, культуру. Нехай кожен відкриє для себе країну лицарію через пізнання її історії, пісенного мелосу, народних ремесел, які барвисто прикрашають віночок української спадщини. Лицарі завжди наслідують своїх попередників, підтверджуючи свої чесноти, гідність і мужність. Відкриваймо планету Україна, гостинну землю наших дідів та прадідів, щасливий і закоханий у пісню і красу край.
Нехай легенда стане дійсністю і підніметься благородний лицарський дух.